Сута сказав: ми чули ще про інше велике чудо Астіки. В той час, як цар, син Парікшита, пропонував так дарунки, тому брахманові змій Такшака, що випав з руки Індри, застиг в повітрі. Тоді цар Джанамеджая поринув у роздум, бо хоча й лилися посиленого зливання на палаючий жертовний вогонь за встановленими правилами, Такшака, змучений страхом, не впав у вогонь. Шаунака мовив: хіба, о суто, мантри тих мудрих брахманів не виявилися досить сильними, що Такшака не впав у вогонь? Сута сказав: тому найкращому зі змій, що випав з руки Індри, що й свідомість втратив, Астіка тричі вимовив слова: «Стій, стій, стій!» І він тоді зупинився в повітрі з тріпотливим серцем, подібно тому, як зупинилася б яка-небудь людина серед череди корів. Тоді цар, спонукуваний садасями, сказав так: «Хай буде так, як сказав Астіка. Нехай припиниться це жертвопринесення, і хай будуть змії неушкодженими. Хай буде вдоволений цей Астіка, і хай буде праведливе те слово Сути». І коли Астіці був даний подарунок, пролунали тоді оплески, сповнені радости, і припинилося те жертвопринесення царя з роду Панду, сина Парікшита. Був задоволений і цар Джанамеджая, нащадок Бхарати. Жерцям разом із садасями і тим, хто зібралися там, він дав багатство сотнями й тисячами. І Суті Лохітакші, головному будівникові, який казав там перед початком зміїного жертвопринесення, що воно буде перервано і що причиною тому буде брахман, і йому володар дав великі багатства. Потім він припинив жертвопринесення згідно з обрядами, передбаченими законом. Виявивши мудрому Астіці привітний прийом, задоволений цар відправив його додому, вельми втішеного, що досяг своєї мети, і сказав йому: «Ти повинен прийти ще. Ти будеш жерцем Садасією при моєму великому жертвопринесенні коня». Сказавши «добре», Астіка, сповнений радості, попрямував додому, після того, як зробив свою незрівнянну справу і задовольнив царя. Повернувшись додому у великій радості, він з'явився до матері й дядька свого і, припавши до їх стіп, розповів їм усе, як було. Почувши про це, змії, які зібралися там, зраділи, і їхнє заціплення пройшло. Вони висловили йому своє задоволення й мовили: «Вибирай собі жаданий дарунок». І знову і знову вони все говорили йому, що бажане тобі ми повинні сьогодні ж зробити, о мудрий. Ми щасливі, бо всі врятовані тобою. Яке бажання твоє ми повинні виконати сьогодні, о сину? Астіка сказав: хай не буде у тих брахманів і також у інших людей на світі, які будуть із веселим виглядом і душею розповідати ранками й вечорами оповідання про це моє благодіяння, нехай у них не буде ніякого страху перед вами.
І радісні вони знову сказали синові своєї сестри: виконуючи твоє справедливе бажання, ми всі з радістю зробимо все, що ти хочеш, о онуче. Народжений у Джарадкару від Джарадкару славетний Астіка, вірний даному слову, нехай охоронить мене від змій. Хто так скаже, а також той, хто згадає вислів Асіта, Артіман і Сунітха вдень або вночі, в того не буде страху перед зміями. Сута сказав: позбавивши змій від зміїного жертвопринесення, той кращий з двічі народжених, справедливий душею, прийняв у встановлений час свою смерть, залишивши після себе синів і онуків. Така оповідь про Астіку розказана мною тобі належним чином. Від того, що розповідаєш її, ніде не буває страху перед зміями. Так само не буде страху, що якщо вислухати із самого початку правдиву оповідь про Астіку, що множить релігійні заслуги, о брахмане, тобто про знаменитий подвиг мудрого Астіки. Шаунака сказав: тобою, о сину, розказана мені уся велика оповідь, починаючи із самого роду Бхрігу, і я задоволений твоїм оповіданням. Я попрошу тебе знову. Розкажи мені як слід оповідь, яка складена В'ясою, про різноманітні вказання, які розповідалися за встановленими правилами під час найтяжчого зміїного жертвопринесення серед великодушних жерців садасів у проміжках між їхніми діями. Про мету цих казань ми бажаємо почути від тебе як слід, бо ти вельми вправний у них. Сута сказав: двічі народжені в проміжках між своїми діями розповідали оповіді, засновані на ведах, а В'яса розповів велику й нетлінну оповідь про нащадків Бхарати. Шаунака мовив: оповідь, іменована Махабхарата, що поширює славу пандавів, оповідь, яку просив розповісти Джанамеджая і змусив вислухати тоді як слід Крішна Двайпаяна в проміжках між обрядами. Я бажаю почути до ладу ту священну оповідь, що з'явилася з океаноподібної думки великого Ріші, вершителя священних справ. Розкажи мені її, о краще із благочестивих, бо я усе ще не можу насолодитися, о сину візника. Сута сказав: добре, я розповім тобі із самого початку велику й чудову оповідь, названу Махабхарата, закладена Крішною Двайпаяною. Насолоджуйся ж нею, о премудний брахмане, коли я буду її розповідати. В мене самого буває радісно на душі, коли я розповідаю її.